Всім мої вітання! Сьогодні по просьбі донечки і молодих хазяйок попросили показати тісто на паску без заморочок. Я завжди біля паски танцюю, біля цього тіста танцюю цілий день. Сьогодні взяла з інтернета, попробую зробити з інтернета і поділитися з вами цим рецептом. Побачимо, що вийде. Переглядайте, кому це цікаво. І так, приготувала 700 грам борошна, побачу, скільки візьме, маргарину 200 грам, 2 яйця, цукру 160 грам, це стакан, бо хочу, щоб вона була солоденька, пів чайної ложки солі, 13 грам сухих дріжджів або 30 свіжих і 200 грам молока. Зараз буду ставити молоко підігріти і маргарин розтопити. Молоко підігріваємо до 50 градусів і розтоплюю маргарин. Висипала дрожжі, тепер вливаю тепленьке молочко, всипаю цукор, всипаю солі, вбиваю 2 яйця. І вінчиком перемішую. Добавляю ваніліну. І в раковині в холодній воді остудила маргарин, виливаю маргарин. А тепер буду дивитися і підсипати муку. Сюди відміряла 700 грам, скільки в мене піде. Буду дивитися по консистенції.
Ви знаєте, от таке тісто в мене вийшло. От не хочу я додати, в мене ще залишилося борошно. Ось стільки. Ну, десь стакан борошна залишилося. Я не хочу додати. Подивіться, яке воно гарне. Це тісто, я його просто перемішала. Ну, от накриваю пленкою. Приготувала кастрюлю, але побачила, що місце є, куди підходити. І буде воно підходити прямо в баклажці. Засікаю час, скажу, скільки підходило, і покажу вам. Ну, от зважила, борошна залишилося 137 грам. Побачимо, як буде воно далі вести себе. І ще хочу що сказати стосовно борошна. Обов'язково просівайте прямо перед замішуванням тіста. Не вчора просіяли, а сьогодні випікаєте, а прямо замішуєте тісто і перед цим просіяли борошно, щоб воно набралося повітря. Тоді воно більш пишне, воздушне, <laughs> повітряне. Поки підходить тісто, запарюю ізюм і курагу. Просто гарячою водою заливаю. Відкинула свої сухофрукти на рушничок бумажний. Ізюм зараз беру, а курагу поріжу на кусочки. Ну от, перекришила курагу. Готова. В общем, тісто стояло 6 годин при кімнатній температурі десь 20-21 градус. Так як і повідомлялося, що краще на ніч в холодильник. Його треба ще раз обімняти. Но тісто мені дуже подобається. Дуже. Одною рукою роблю все це. Ну, таке дуже ніжне. Ставлю в холодильник на ніч. Сьогодні більше не буду ним займатися. Завтра вранці. І так, вчора тісто замішувала на паски, на ніч поставила в холодильник.
Щойно достала, тісто холодне. Даю йому нагрітися. От, хай воно гріється, бо воно таке і твердувате, воно не засохше, бо воно було під кришкою. Зараз я вам його покажу. Но дуже холодне. Ось отаке. От нагріється і будемо розробляти його. Нагріється, підійде. Я подивлюся, як воно себе повело, яке воно буде тепленьке. Тісто готове. Бачите, гарно. Нагрілося, підійшло, прилипло до кришки. Так, тісто нагрілося, підійшло. Дуже гарне, повітряне. Ви почули, як воно шипить? Воно прямо шипить. Дуже гарне. Змащую олією, трошки обімну. І мені треба поділити на частинки. Ну от, десь приблизно, зараз подивлюся. Я так дивлюся приблизно на 3. Ось такі вон формочки. В діаметрі поміряю, потім скажу. Буду розтягувати, щоб цукати положити всередину. Отак от. Заліплю. Щоб вони були всередині. Тісто в формочку кладу 1/3 форми, щоб було підходило воно до 2/3 форми.
Пасочки накрила кульочками, поставила духовку на 50 градусів, але не буду ждати 50, чуть-чуть нагріється і поставлю в духовку і виключу. Отак пасочки підійшли, познімала кульочки, нагрілася духовка 170 градусів. Ставлю в духовку. Перевіряємо. 15 хвилин пройшло. Сир раше. Ставимо далі. Паски витягла через 40 хвилин, прикривала фольгою, але запізно, вже вони підшмалилися трохи. Розрізати буду завтра. І завтра будемо дивитися і пробувати, які вони всередині. Отакі загорівші получилися пасочки. Будемо розпаковувати. Накривала фольгою, але вже запізно, вже вони трошки підсмалилися. Ну, от тут відкриваю пасочку. Розрізаю. Зверху нічим не мастила, яйцем не мастила, через те, що якщо пасочка, то вона буде украшатися. Так, оцей фокус мені із завертанням цукатів не подобається. Воно в одному місці, хоч я його трохи і розминала, буду робити так, як завжди. Пасочка на вигляд дуже гарна, м'якенька, гарненька. А тепер будемо пробувати на смак. Паска смачна, солодка. Треба робити так, як завжди робила. Кидати в тісто і з тістом перемішувати, а не гратися оце таке. Так мені не подобається. Бачите, тісто хороше. Піднімається, коли його прижимаєш. Значить, правильно. Це так мене учили. Підводимо підсумок, робота над помилками. Тісто дійсно без заморочок, потребує дуже мало уваги і дуже мало часу. Тісто солодке, смачне, здобне, але розраховуйте, що будете пекти на третій день, якщо правильно організуєте свій час. Перший день після роботи замішуєте тісто, Накриваєте плотно кришкою, щоб повітря не попало, щоб не обвітрилося, не присохло. Ставите в холодильник і можете лягати спокійно спати. Перед роботою головне, не забудьте достати з холодильника, поставити при кімнатній температурі, не відкривати кришку, щоб воно не обвітрилося, не присохло, щоб воно нагрівалося і підходило. Ідете спокійно на роботу. А тісто буде нагріватися і підходити. Приходите з роботи, тісто підійде, нагріється, ви його обімнете, добавите сухофрукти, цукати, помнете і поставите знову в холодильник, плотно накривши кришкою. І знову можете лягати спокійно спати. Тут 5 хвилин у вас піде. На третій день знову не забудьте достати з холодильника, поставити при кімнатній температурі, грітися і підходити. Підходить довго. Приходите з роботи, розробляєте, ставите у формочках на розстойку, а потім випікаєте. Мої помилки. Перша. Це коли сухофрукти, ото розкатала, побачила в інтернеті дурню, розкатала ліпьошки, положила всередині. Це дурня. Треба було при другому замісі вмісити в тісто, і щоб воно піднімалося з тістом. Друга моя помилка. Треба було розділити пополам, так як формочки були діаметром 13 см, вони були б однакові і по висоті, і по вазі, і якраз би були б нормальної гарної форми. І третя помилка: треба було раніше прикрити фольгою, щоб вони не так не почерніли, не прижарилися. Смак тіста дуже добрий, здобний, поєднані із курагою, кислинкою, саме тісто солодке, таке, як я люблю, це не хліб, а добра солодка пасочка. Хто розраховує, що так може зробити, але хоче отримати гарний результат, дівчатка, рекомендую. Випікайте, всім смачного!